Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, я Іванка. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Правильно, Україна. А хто ми по національності? Звичайно, українці. Наша країна єдина та дружня. Але так було не завжди. Тому сьогодні ми святкуємо День об'єднання України. Той день, коли ми стали єдиними. Це День соборності нашої держави. Україна має державні символи. Це герб в формі тризуба та прапор синьо-жовтий. Ось сьогодні я вам пропоную зробити прапор.
Нам потрібен кольоровий папір, білий аркуш паперу, це буде фон, ножиці, простий олівець, лінійка, клей та серветка. Тож починаємо. Беремо синій папір, відміряємо прямокутник висоту 6 см, в довжину 20 см. Ось подивіться. І малюємо його. Після того, як намалювали, прямокутник треба вирізати. Так само робимо і з жовтим. Малюємо прямокутник, висота 6 см, довжина 20 см. Подивіться, який прямокутник виходить. Після того, як намалювали, вирізаємо ножицями. Якщо вам складно самим намалювати, попросіть батьків допомогти. Ще нам потрібен буде коричневий папір. Беремо ножиці, вирізаємо тоненьку смужку по ширині паперу. Після того, як вирізали прямокутник, далі беремо ножиці і ділимо по довжині наш прямокутник на 4 смужки. Десь ось такої ширини, але будьте уважні, до кінця ми не дорізаємо, десь на ось таку відстань залишаємо. Подивіться, ось так у вас має вийти 4 смужки, 1, 2, 3, 4. До кінця не дорізано. Так само робимо і з жовтим прямокутником. Беремо нашу коричневу смужку, це буде дерев'яна палиця, на яку кріпиться прапор. Перевертаємо її на нашу підставку і намазуємо клеєм. Намазали, беремо і клеїмо з краю.
Серветочкою притискаємо. Тепер вгорі який має бути колір прапора? Правильно, синій. Ось ми його перший і беремо. Перевертаємо і намазуємо тільки от ту частину, яку ми не дорізали. І цією частиною клеїмо на нашу палицю. Подивіться, ось так. Далі беремо жовту. Жовтий – це колір чого? Так, жито, пшениці. Так само перевертаємо і робимо тільки одну смужку. Клеєм там, де ви не дорізали до кінця. І притискуємо нижче синього. Притискуємо серветочкою. Тепер починається найцікавіше. Ось ці смужки, що ми нарізали, нам потрібно склеїти між собою. Беремо дві смужки, ті, що посередині. Бачите, одна вгорі, одна внизу залишилась, дві у вас в ручках. Трошки відступаємо від краю і мажемо клеєм. Ось так. І другу смужку навхрест наклеюємо. Ось так. І притискаємо пальчиками. Далі знову мажемо там, де ви вже склеїли. Беремо той, що вгорі, навхрест. І знов мажемо. У нас залишилася ще одна смужка. І вона теж буде вгорі, найвище. Подивіться, ось так у нас вийшло. Так само робимо і з синіми смужками. Після того, як склеїли і синю, і жовту, відгинаємо спочатку синю, намазуємо там, де у нас склеєні всі смужки. Гарно намазуємо, щоб не розклеїлось. Перевертаємо і притискуємо, подивіться, до білого. Так, щоб вони були трошки вгорі, випуклі. Об'ємний в нас буде прапор. Так само робимо з жовтою частиною. Дивіться, який гарний об'ємний прапор в нас вийшов.
З нетерпінням чекаю ваших прапорів. Зі святом! До побачення!